Чому? Тому що фракційні спочатку виступають, потім позафракційні. Будь ласка, Заремський, до 7 хвилин.
Заремський Максим, Буковина, 202 округ. Шановна президія, шановні колеги народні депутати, шановні громадяни України! Я сьогодні виступаю як голос людей Кіцманщини, Путильщини, Сторожинеччини і Вижниччини. І саме для них я подав 42 поправки до державного бюджету на 2026 рік. Не формальні, не загальні, а конкретні з реальним соціальним, економічним змістом. Перше. Наші захисники. Я запропонував повне державне медичне забезпечення для військових ветеранів, адресну допомогу в кризових ситуаціях та складних життєвих обставинах, психологічну реабілітацію в кожному районі, реабілітаційні центри в громадах, оздоровчі програми для дітей військовослужбовців, державну стипендію для дітей, батьки яких воюють, надбавки для військових, що служать, та збільшення заробітної плати. Це не привілеї, це повага для тих, завдяки кому ми маємо державу. Друге. Гідність праці і гідна старість. Коли людина віддала 35 і більше років життя праці, її не можна кидати на призволяще. Так само, як ми не маємо морального права платити мізер учителю та вихователю, медику чи культпрацівникам. Я наполягаю, мінімальна пенсія для людей з повним стажем має бути на рівні, що дозволяє жити, а не виживати. Зарплата педагога має відображати реальний рівень відповідальності за майбутнє держави. Це повага до праці, а не благодійність. Третє. Живі громади – сильна Україна. Місцеві бюджети тримають на собі школи, дороги, клуби, освіту. І що їм пропонують? Забрати ще частину податків, урізати базові ресурси. Я категорично проти. Місцеве самоврядування має мати можливість планувати, розвивати, відповідати перед людьми. Також я вимагаю справедливої компенсації для громад, які через реформу втратили частину доходів, а саме Селятинська, Конятинська, Усть-Путильська, Путильська громади 202 округу. Вони заслуговують не на паперову турботу, а на реальну фінансову підтримку. Четверте. Дороги, мости, кордони. Без доріг нема життя, без мосту громада ізольована. Я подав пропозиції розширити фінансування будівництва і ремонту доріг на рівні держави, передбачити кошти на облаштування прикордонних пунктів пропуску, зокрема Шепеть Ізворали Сочевей, Руська Ульма, забезпечити добудову мосту в селі Глиниця, який вже став символом ігнорування потреб громади. Це не про комфорт, це про базову функцію держави. П'яте. Освіта, медицина, культура. Я неодноразово буваю в громадах округу і бачу, діти в холодних класах, у ФАПі немає медика, у селі закривається єдиний клуб. Мої поправки – це модернізація та енергозбереження для шкіл, укриття там, де їх досі немає, субвенції та ремонти дитячих садків, харчоблоків, дахів, оснащення ФАПів, медичний транспорт для гірських громад, відродження будинків культури в селах. Це інвестиція в село, в громаду, в майбутнє. Шосте. Молодь, зайнятість, економіка. Молодь тікає, бо не бачить перспектив. Я пропоную житлові кредити для молодих спеціалістів в селах, програму підтримки сімейного фермерства, підтримка малого крафтового бізнесу в Карпатах, відкриття пунктів м'ясопереробки, переробки молока для підтримки місцевих жителів Та справедливих цін. Якщо ми хочемо, щоб молодь залишалася, її потрібно не просити, а створити для цього умови. Сьоме. Повені, зсуви, екологія. Щороку округ стикається з природними катастрофами, підтопленнями, зсувами, руйнуванням мостів і доріг. Я ініціював включення заходів для захисту від паводків, для модернізації водопостачання, для протиаварійних інфраструктурних рішень. Природа не чекає, реагувати треба наперед. Висновок. Шановні колеги, ці 42 правки – це відповідь людям, які роками чекають не обіцянок, а справжньої державної уваги для 202 округу. Дякую за увагу. Слава Україні!